Вітаю, друзі! До мене часто звертаються люди з таким питанням: я боюсь втратити кохану людину. Це є глибоким емоційним і психологічним занепокоєнням, яке може викликати значний дистрес і тривогу. І з психологічної точки зору існує кілька стратегій, якими я з вами поділюсь, які допоможуть вам впоратися з цим страхом, а якщо не впоратися, то просто хоча б пом'якшити цей страх. І що потрібно робити, коли дійсно в наших непростих умовах цей страх є в кожної людини. Перше, що вам допоможе, можете занотовувати. Прийняття непостійності, як би банально це не звучало. Визнайте та прийміть непостійність нашого життя. Розуміння того, що все, включно з стосунками, може змінюватися. Можемо втрачати. Може допомогти людям змиритися з природним ходом життя. Друге. Це практика усвідомленості. Залучайтеся до практик, заснованих на уважності, таких як глибоке дихання. Уважність може допомогти людям залишитися присутніми в даному моменті та зменшити тривогу, пов'язаними з думками про потенційну втрату. І часто я раджу людям з тривогою задавати питання, чи тривож... коли я тривожусь про майбутнє, чи не знищую я своє справжнє тут і зараз. Да? Тут щось дитина підійшла, запитала, тут щось рідні, звернути на них увагу, а я, в мене тунельне бачення, я тільки боюся втратити людину в майбутньому. Що можливо, тобто це е, мій придуманий страх. Третє, що допоможе. Це дуже, це моє улюблене, когнітивна реструктуризація. Тобто використовуйте методи когнітивної реструктуризації, щоб кинути виклик своїм негативним думках, думкам про страх втрати коханої людини та змінити ваші думки. Що це передбачає? Це передбачає виявлення та заміну ірраціональних або катастрофічних думок. Ну, наприклад, ну, це трапиться, і що далі? Там, ну, там це фрустрація, це страх, це тривога. І що далі? І що далі ви собі задаєте, і до чогось ви дойдете. Я вам даю гарантію сто відсотків. Як е, психолог з п'ятнадцятирічним досвідом, це дасть результат. Четверте, що вам допоможе. Консультування. Звичайно, звернуться до фахівця з приводу горя. Зверніться за підтримкою до кваліфікованого спеціаліста з питань психологічного здоров'я або консультанта, який з вас проконсультує. Консультування щодо горя може надати вам безпечний простір для висловлення своїх страхів. У кожного психолога є цілий арсенал інструментів, у кожного психолога-фахівця.
і розробки стратегій подолання втрат, страху втрати. Зверніться до фахівця, він вам обов'язково допоможе. П'яте, що вам допоможе, це розвиток стійкості. Що це таке? Розвивайте стійкість. Зосереджуйтесь на своїх особистих стиль, сильних сторонах і навичкам подолання страху. Що це вам дасть? Це допоможе вам адаптуватися до викликів і невдач нашого нестабільного сьогодення, в тому числі до страху втраху, втрати коханої людини, покращуючи саме вашу здатність відновлюватися після труднощів. Що, шосте, що вам допоможе? Приймайте моменти зв'язку. Цінуйте та повністю приймайте моменти спілкування зі своїми близькими, з дітками, з родичами, з друзями, із сусідами. Тобто отримуйте задоволення тут і зараз від вашого спілкування. Тобто будьте присутніми саме зараз, саме в цьому моменті, а не живіть тим, що може колись трапитися. Це пом'якшить страх потенційної втрати, зосередившись на радості виконання поточного моменту. Тобто це витягне вас із того тунельного бачення, яке затягує в цю прірву. В таку прірву затягує, що з нею дуже тяжко вибратися без, без спеціаліста. Сьоме, що вам допоможе? Організуйте мережі підтримки. Що це таке? Оточіть себе друзями, родиною чи якоюсь групою підтримки. Це може бути навіть психотерапевтична група. Наприклад, ми проводимо групи малювання, і в нас там не, не просто групи малювання, а у нас там саме є психотерапевтична оця підтримка. Тобто шукайте такі групи, де вас підтримують. Поділіться страхами, поділіться вашими занепокоєннями, що саме вас тривожить в даний момент. Ці люди вам запропонують співчуття, розуміння, комфорт. Що це дасть? Це створить відчуття безпеки та зменшить почуття саме вашої ізоляції. Восьме. Займайтеся позитивною діяльністю. Займайтеся своїм хобі, які приносять вам радість, які приносять вам задоволення. Тобто ви вкладаєте свій власний час та енергію в позитивні та значущі саме для вас заняття. Це може допомогти змістити фокус зі страху тривоги І зі страху можливої втрати. У вас же ще немає цієї втрати. Можливо, все буде добре. А ви інвестуєте себе саме в страх і тривогу. Дев'яте, що допоможе? Розвивайте вдячність. Згадую слова старця Миколая, який казав, людина з вдячним серцем ніколи ні в чому не має потреби. Виявляйте вдячність, визнаючи та цінуючи присутність близьких людей. Культивуйте в собі оце почуття вдячності. Вдячності за стосунки, вдячності за досвід, за досвід, яким ви ділитеся з близькими. Це може допомогти зменшити страх втрати та помітити страх, та помітити от саме присутність оцих важливих людей в вашому житті. І десяте, що допоможе вам, хоча б, якщо не, не зменшити цей страх, хоча б не, не зникне у вас цей страх, то хоча б його зменшити. Переформулюйте втрату як любов. Переф... Як би це складно не звучало, переформулюйте страх втрати як відображення глибинної любові та зв'язку з відповідними особами. От, наприклад, я завжди боялася втратити свою маму. Я її втратила. Це була значуща людина. Але зараз, коли пройшло вже майже три роки після смерті моєї мами, я їй вдячна. Я вдячна, що саме такою стала я завдяки своїм батькам. Впевненою, цілеспрямованістю, цілеспрямованою, талановитою. Мене виховували як здорову особистість. І в мене зараз просто почуття подяки витіснуло оцей страх втрати. І насамкінець хочу сказати, що важливо відзначити, що страх втрати близької людини є дуже складним, є глибоко особистим досвідом, і звернення за професійною допомогою до психологів, до консультантів може надати індивідуальну підтримку та втручання для ефективного вирішення саме вашого страху.